Нажимаю увімкнути. Я не торкаюсь екрану. Бачимо, он таксі включило. Уклон включає ось фільтра. І тут зверху відображається інформація. Наприклад, ось я сьогодні їздив, зробив десять поїздок, заробив вісімсот вісімдесят три гривні. Всім привіт! Трохи покращив макрос, який виключає і включає програми таксі. Наприклад, ви вже додали цю групу, ось тут вимкнута галочка. Потрібно її увімкнути, нажати на неї, і ось тут будуть вимкнені усі макроси. Раніше треба було вручну їх всіх вмикати, отак по списку, їх зараз сорок дев'ять, це трошки накладно. Зараз все, що потрібно, відкрили цю групу, самий перший макрос, нажимаєте на нього, і ось тут плаваюча кнопка або макрос увімкнений, любой, любий з них, просто нажимаєте тестувати тригер. Все. Всі макроси тепер увімкнуті. Ось нажмемо назад, як бачимо, всі крім першого. Ну, перший його і не обов'язково вмикати. І появилася ось зелена кнопка, яка вмикає і вимикає програми таксі. Тепер, наприклад, відкриваємо любу програму таксі і потрібно телефон повернути екраном вниз і вверх. Має появитись така кнопка у виді гаєчного ключа. Ось я повертаю, бачимо, появились. Вони на п'ять секунд появляються і пропадають. Ось кнопка мікрофона – це голосові команди. Щоб вручну не заходити, ви просто нажимаєте і вводите голосові команди. Я ще це не доробив до кінця, коли дороблю, я виложу список голосових команд і напишу, за що вони відповідають. Вам, щоб змінити якісь настройки, потрібно нажати на ось цю синю кнопку. Нажимаю на неї. Ось. І тут зверху відображається інформація. Наприклад, ось я сьогодні їздив, зробив десять поїздок, заробив вісімсот вісімдесят три гривні. Так, це мало, бо сьогодні їздив слабо. вісімсот вісімдесят три гривні – це уже чистий заробіток. З мінусом комісії, з мінусом заправки і з мінусом амортизації. Загальний час, він досі йде, тому зараз такий час. Я закінчив роботу приблизно півгодини назад, тому загальний час там чотири двадцять, чотири години приблизно двадцять хвилин. Це ще одне покращення, яке показує інформацію. Звісно, ця інформація про заробіток приблизна. Ну, в більшості вона працює точно, але вона зараз вона не враховує чайові, не враховує, наприклад, якщо був простій, змінилась сума, воно не враховує. Так, ось другий розмір комісії. Ось тут відразу відображається комісія, яку ви задали. Ось. У Уклоні це двадцять два відсотки, в Болту це двадцять п'ять відсотків. Там. Ну і ось там OnTaxi це чотирнадцять відсотків і вісім три вісім дванадцять відсотків. Якщо ви хочете змінити розмір комісії, Раніше вам потрібно заходити було в макроси, там шукати макрос, який відповідає за комісію, і змінювати. Зараз це можна просто нажати ось тут і виставити комісію. Так, і тут ви можете комісію змінити для Болта, для OnTaxi і для інших фірм. Тут ціна кілометра вашого авто. У мене ціна кілометра п'ять гривень, якщо у вас більше, менше, ви теж тут берете і задаєте. Потім, якщо ви катаєтесь на уклоні на ланцюгу, ви можете ось тут взяти і вибрати, чи буде вмикати ланцюг, чи фільтра. Я їжджу на фільтрах, тому у мене включені фільтра. Так, наступний пункт. Зразу скажу ось цей пункт. Тут вимкнути. Раз і потім ще раз. Тому що він вмикає в уклоні фільтра, але які знаходяться знизу. Для них також потрібно прописати координати. Для чого я це зробив? Ось відкриємо уклон, їжджу по ось цих трьох фільтрах. Раз, два, три. Вечором, або коли я в центрі, я гортаю в самий низ і включаю нижні три фільтра. Це я зробив для того, щоб не міняти фільтра кожен раз, а щоб настроїв, можна сказати, один раз і забув. Ну, звісно, це неможливо, все одно приходиться періодично змінювати. Так ось, я настроїв, що день, то воно мені включає верхні фільтра. Якщо, наприклад, вже дев'ята вечора пройшла до дванадцятої ночі, воно мені включає нижні фільтра. В кінці відео я покажу, як воно працює. Ось нижче ви можете змінити розмір кнопки. Мала чи велика, яка вам подобається. Зроблю, наприклад, велика. Кнопка стала більшою. Ну, мені більш підходить мала, тому я ставлю розмір кнопки мала. Так, ось тут вибираєте, які програми вимикати. Наступний пункт, які програми вмикати. Просто нажимаєте і вибираєте. Тут пише вмикати вісім три вісім ні. Наступне, вмикати Mobile Auto теж вибираєте ні або так. Ось наступні пункти відповідають за координати. Ось уклон фільтра плюс фільтра знизу. То відразу можна задати координати натискань фільтрів, які знаходяться знизу списку. Просто нажимаєте і прописуєте координати. Болт, мінімальна ціна замовлення — це макрос, який відхиляє замовлення, якщо вони нижче заданої вами суми. Тобто я, наприклад, не беру на болті менше, ніж сто двадцять. Якщо приходить замовлення менше, ніж сто двадцять, макрос автоматично його відхиляє. Воно не буде працювати, якщо ви не купили цей макрос. Якщо макрос куплений, воно буде у вас працювати. Так, ну це загальний час. Це коли ви завершуєте роботу, воно може озвучувати, Загальний час. Загальний час він орієнтується на увімкнення і вимкнення джі пі ес. Перевірка тарифів — це поки що на стадії розробки, поки що воно не актуально. Чи озвучувати інформацію для пасажирів. Це макроси, які, наприклад, там говорять обережно відкривати двері, або привітання для пасажирів. Ви ось тут можете задати, чи говорити це, чи ні. Чи говорити слово заробіток. Це, наприклад, макрос у мене є, який говорить чистий заробіток, думаю, ви знаєте. І коли я їду з пасажирами, якесь замовлення приходить, і воно мені говорить там заробіток п'ятдесят гривень чи там скільки. Ось тут можна нажати, і воно не буде говорити заробіток, воно буде говорити просто там п'ятдесят гривень там, чи сто гривень, чи скільки, без слова заробіток. Ось такі настройки, поступово тут буде додавати щось нове, щось буде змінюватись. Якщо вам потрібен такий макрос, ви його можете в мене в телеграмі додати. Зараз покажу, як воно вимикає і вмикає програми. Може, хто не знає. Нажимаю «Увімкнути». Я не торкаюсь екрану. Бачимо, он таксі включило. Уклон включає ось фільтра. Включило болт. І відкрило цю програму, яка була відкрита в момент натиску на кнопку. Якщо вимкнути, я просто нажимаю, воно через п'ять секунд ось запустить вимкнення. Або можна просто нажати вимкнути і не чекати п'ять секунд. Бачимо, уклон вимкнуло. Вимкнуло болт. Вимкнуло он таксі. Зараз я покажу, як воно буде вмикати самі нижні фільтра у програмі Уклон. Якщо я хочу, щоб воно вмикало нижні фільтра, нажимаю і ось фільтра знизу. Так. Зараз воно має увімкнути нижні фільтра. Нажимаю на зелену кнопку, вибираю увімкнути. Он таксі включило. Ось, вмикаю уклон, гортаю в самий низ і вмикаю три самих нижніх фільтра. І потім, звісно, вмикаю болт. Фільтра знизу воно на деяких телефонах може не вмикати. Не знаю, з чим це пов'язано. У нього чомусь не виходить зробити таке гортання донизу. Якщо у вас працює, то можете тим користуватися. Якщо ні, то просто ось тут в настройках вибираєте нижні фільтра, вибираєте ні. І ось тут вибираєте ні. І тепер воно весь час буде включати тільки верхні фільтра. Буду дуже вам вдячний, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, напишете якийсь коментарій. Мене це заохочує створювати все нові макроси, покращувати старі і заохочує створювати щось нове. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись. Усього вам найкращого, великих заробітків.